24 кілограми заліза і 10 хвилин часу. Цей вид спорту не для слабких. У Києві відбулися змагання з гирьового спорту. Перемагає той, хто за відведений строк зможе якомога більше разів підняти снаряд.
Тело и душа были молоды, были молоды, были молоды. И не бойся ни жары и ни холода, закаляйся.
Цікаво, що найуспішніші зазвичай зовсім не молоді атлети. А все тому, що у цьому виді спорту важливі не лише фізична форма, а й досвід.
Надо рассчитать силы. Молодой спортсмен зачастую не знает, на что он способен, на что он думает, что он как бы крепкий, горячий, молодой, вперед. 20 раз и снаряд упал.
Терпіння і витривалість – саме ці якості допомагають спортсмени досягти високих результатів. Сьогоднішній рекорд – 215 разів. Важкоатлети люблять гирю за те, що вона тренує не лише руки, а й практично усі групи м'язів. Адже під час виконання вправ задіяні і спина, і ноги, і прес. А головне, займатися цим видом спорту можна навіть вдома. Одна з переваг гирьового спорту полягає в тому, що для тренувань потрібно зовсім небагато. Достатньо мати лише 1 квадратний метр площі і снаряд. Фахівці кажуть, досвідчений атлет може замінити цілу бригаду вантажників. Однак, незважаючи на свої значні фізичні можливості, поняття «сила» ці чоловіки розуміють по-своєму.
Как по мне, сильный мужчина – это не те, которые сильны физически, там могут тяжести поднимать. Это сильные те, кто любит свою семью и заботится о них. И сильны не только физически, но и духовно.
Сильный. Тот, который может, ну, защитить женщину, помогать ей, поддерживать. И может выполнять разные <laughs> упражнения физические.
В моральных качествах должен быть сильным, физически развитым. Это человек, который поставил цель и стремится к ней.
До слова, такий чоловік обов'язково носитиме свою даму серця на руках.
А если гиревик уже взял снаряд, а если он взял два снаряда по 20, по 24, это 48, это вес девушки. Это даже тяжелее, чем вы, правда же?
Однак самі спортсмени переконані, що носити жінку на руках повинен не лише важкоатлет, а будь-який чоловік. Юлія Шост, Кирило Ліхачов. Новини UBR.